Всіх вітаю, друзі! Давно не було таких відео, давно не було жодних грошових допомог для українців в Польщі, але на сьогоднішній день стартує фінансова програма МПЦА. Це грошова допомога для українців, які постраждали від війни та військових дій в Україні і на сьогоднішній день знаходяться в Польщі. Зараз ми коротенько з вами поговоримо про те, як подати заявку на цю підтримку, доколи її треба подати, хто може її подати. І після перегляду цього відео, якщо ви підходите по критеріям, ви можете подаватись і досить солідну суму можна отримати. В допомогу на одну людину можна отримати в сумі 2550 злотих. Я думаю, це дуже і дуже хороша буде підтримка для великої кількості українців. Діліться цим відео серед своїх знайомих, в соціальних мережах. І, власне, давайте починати. Також не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал. Це допомагає розвивати цей канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Цю фінансову допомогу в загальному започаткував Перемишлянський відділ об'єднання українців в Польщі у співпраці з міжнародною гуманітарною організацією Oxfam. І дана допомога буде надаватися в форматі, як це раніше було, з допомогою від ООН. Буде три виплати по 850 злотих кожна через систему БЛІК. Ця допомога для осіб, які прибули до Польщі після 10 лютого 2022 року, тобто навіть попадають під цю категорію ті, хто виїхав за декілька днів до початку війни, чого раніше мало де було. Також потрібно проживати в одному з 7 воєводств, таких як Підкарпатське, Нижньосілезьке, Мазовецьке, Поморське, Любузьке, Вармінсько-Мазурське і Західнопоморське. Потрібно також мати песель Укр та відповідати одному з наступних критеріїв. Зараз давайте по всім критеріям пройдемось. По-перше, вагітна жінка, яка годує груддю. Друге, людина з інвалідністю, яка впливає на її здатність приєднатися до ринку праці, тобто людина, яка не може працювати. Далі, людина з хронічними та онкологічними захворюваннями, особа, що належить до етнічних груп, таких як роми. Далі, одинока мати та член сім'ї, яка має більш як 3 дітей. Далі, людина старше 55 років, тобто це допомога спрямована також і для українських пенсіонерів, яким насправді мега тяжко проживати в Польщі. Наступне, особи, які втратили майно та домівку внаслідок нинішньої російської агресії в Україні. Восьме, особи, які раніше проживали в теперішніх прифронтових областях, таких як Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька та Дніпропетровська. І дев'яте – це безробітні, або якщо працюють люди на неповний робочий день. Посилання на форму, яку треба заповнити, і там також буде більше детальної інформації, я залишу в описі під цим відео, тож кожен з вас може зайти, ознайомитись ще більше з ситуацією І якби з тією інформацією, яка там надається, і якщо що, заповнюйте заявку, це потрібно обов'язково зробити до 6 березня. І вже з 11 березня, якщо ви проходите по критеріям, то вам прийде смс-повідомлення про те, що ви прийняті в програму і ви почнете отримувати свої кошти. Також важливо, щоб форма була заповнена на одне домогосподарство та на один номер телефону. Наданий вами номер телефону буде основним способом зв'язку з вами, і він необхідний для того, щоб отримувати грошову допомогу в формі блік-коду. І говориться про те, що потрібно очікувати повідомлення про статус вашої заявки. Також організатори говорять, що в зв'язку з обмеженим бюджетом проєкту кількість осіб, які зможуть отримати допомогу, також лімітована. Тому дуже важливо заповнити правильну заявку. І нагадаю, що більшість людей заявку свою, якби вони подають заявку, але потім допомогу не отримують. І раніше це була дуже поширена проблема, тому що заявка була заповнена з помилками, десь не дочитали, не додали якийсь документ, не вписали якусь інформацію, і тому по такій заявці виплати не було. Тож дуже потрібно бути уважним щодо цього. Також, якщо особа підпадає для участі в програмі, з нею зв'яжеться консультант для організації онлайн-зустрічі. Ця зустріч має вирішальне значення для підтвердження інформації, наданої під час процесу реєстрації. Онлайн-відеодзвінок може бути через різні платформи, такі як Telegram, WhatsApp, Viber і так далі. Також не забувайте приготувати всі необхідні документи для себе та членів сім'ї, включених до програми. Це посвідчення особи, паспорт, довідку про інвалідність, безробіття, там прописку свою, наприклад, якщо ви проживали в прифронтових зонах і так далі, і так далі. Тобто, щоб підтвердити один з тих критеріїв, про які ми щойно з вами говорили. Також є контакти, вони будуть там на сторінці, переходьте туди. Там є і гаряча лінія, і емейл для того, щоб можна було написати якісь свої запитання з приводу участі в цій програмі. Ця програма вже тривала до 6-го, вона тримала, якби вже був перший етап, зараз це вже проходить другий етап, і перший етап подачі заявок на отримання такої допомоги тривав з кінця січня до 6 лютого 2024 року. І, за словами організаторів, було б ретельно опрацьовано близько 16 тисяч анкет. Процес верифікації далі триває, тому повідомлення про статус заявок, якщо ви в перший раз подавалися, він буде ще проходити до кінця лютого. А вже оця другий етап, на який ви зараз будете подавати свою заявку, то він почне розглядатись, він буде до 6 березня, власне, Будуть збиратись ці заявки, а з 11 березня вже почнеться їх верифікація, оці онлайн, скажімо так, зустрічі для того, щоб підтвердити те, що ви писали в своїй заявці і так далі. Тому я думаю, що є сенс податися, тому як на одного члена сім'ї за 3 місяці можна отримати 2550 злотих. І я думаю, якщо ви входите до однієї з тих категорій, кому це зараз положено, скажімо так, то потрібно це робити, тому як це величезна підтримка для українців в Польщі. І одразу ж наголошую, для польських ботів і для тих поляків, які думають, що це знову з польського бюджету щось видається, ні, це організовано об'єднанням українців в Польщі. Тобто українці допомагають українцям. Не потрібно тут писати, що жебраки, йдіть на роботу, йдіть ще кудись, вертайтесь в Україну і так далі. Це такі коментарі можуть писати або боти, або просто неадекватні люди, які не бачать нічого далі свого носа. Я вважаю, що така підтримка дуже і дуже крута, особливо якщо це стосується людей з обмеженими можливостями, багатодітних сімей, а також якщо це стосується українських пенсіонерів в Польщі, тому як я думаю, що і серед моїх глядачів є багато пенсіонерів з України, які зараз проживають в Польщі, і ви не дасте мені збрехати, наскільки тяжко на сьогоднішній день перебувати в Польщі і наскільки тяжко без якоїсь конкретної допомоги, якої справді немає. І в принципі, якщо говорити про якісь грошові допомоги, то окрім виплати 800+ на дитину, ніхто нічого українцям в Польщі не платить. Це потрібно розуміти, і для того, щоб поляки далі не розганяли, скажімо так, що там хтось сидить на їх шиї, і щоб з України також люди не виписували, що не сидіть на шиї в поляків, а йдіть на роботу. Я думаю, тут все зрозуміло. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, заповнюйте заявки, нехай вам щастить, отримуйте цю допомогу і нехай це буде для вас приємним бонусом. Дякую кожному з вас за перегляд, за поширення. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.